Чи був момент, коли ви відчули себе начебто незручним героєм для гарної картинки?
Ні.
Слово, яке найбільше асоціюється у вас з полоном?
Зоопарк.
Чому?
Ну, я кажу, ми під час полону для мене було таке враження, що ми як тварини в якомусь сюрреалістичному зоопарку, на нас спостерігають вони, і коли ти чуєш там, о, вони там аналізують твої дії, твої вчинки, там і по-своєму, це якось таке, як дикі тварини в клітці.
Якби вам зараз повернути час назад і ви би знали, що з вами трапиться, ви б пішли знову?
Так.
Чи просили вас замовчати якісь деталі після того, як вас звільнили з полону?
Ні, жодного разу.
У вас є два сина. Чи готові ви до того, що колись їм доведеться стати на захист країни?
Скажімо так, психологічно готовий, але я цього не хочу.